У Сумах відбувся відкритий чемпіонат міста з кінного спорту, присвячений пам'яті Петра Скляра. Змагання зібрали близько п'ятдесяти представників Сумської та Чернігівської областей. Змагалися у двох категоріях – їзда Л сім та конкур. Побували на чемпіонаті і наші журналісти.
Марина з тринадцяти років у сідлі, вже більше п'яти займається виїздкою, кандидат у майстри спорту. Цьогоріч навіть брала участь у чемпіонаті України в категорії юніори. Каже, кінний спорт для неї – сенс життя.
Ну, поначалу было страшно, да, ну, детский страх — это как бы, ну, нормально, это естественно, инстинкт самосохранения. Ну, а потом как-то присаживаясь, когда уже становишься уверен в своих силах, ну, понимаешь, что ты что-то там более там крепко сидишь в седле, уже не выпадаешь с каждого поворота, там уже уверенность.
Цими вихідними брала участь у відкритому чемпіонаті міста, який присвятили пам'яті Петра Скляра. Позмагатися було з ким. Зібралися близько п'ятдесяти учасників із Чернігівської та Сумської областей, зокрема представники Стецьківської, Бітицької та Сумської кінноспортивної шкіл.
Масштаб не совсем объемный, потому что вот э, когда мы проводили в мае месяце чемпионат области, то у нас было около семидесяти участников, и были участники из Харьковской, Днепропетровской области. Ну, как-то получилось, что эти соревнования немножко меньше.
Проте сумчанам таки є чим похвастатися. Мають вихованців, що входять до складу національної збірної України. Серед таких Ольга Круглова, Максим Токарєв, Олександра Бруньова та Едуард Гармаш. Спортсмени кажуть, чимало зусиль треба, аби хоч навчитися триматися в сідлі. Тож зараз і перевіримо. У мене вийшло з першого разу, хоча й не дуже вдало, але це дійсно нелегка робота. Цього разу змагалися одразу в двох категоріях – їзда Ель сім та конкур. В першій перемогу отримала Вікторія Францева, у другій же визначили одразу чотирьох переможців за різними класифікаціями. Зокрема, в категорії «Діти» перемогу здобула Аміна Глазун. Серед аматорів переможцем став Олександр Дмітров. У категоріях же коні чотирьох років та відкритому класі першість одержали Євген Індюшкін та Олександр Іванов відповідно. Далі готуватимуться до чемпіонату України по конкуру серед юнаків та юніорів. Юлія Настенко, Олександр Олексієнко. На часі новини.